Всім дай Боже, братва. Ненька Льоня заїжджає на водні процедури, та?
Та, треба ласточку свою сосочку відмити.
Зараз перше того збоку на мийку будуть днище тобі вимивали.
Та, гарно знизу, то що було, тут в мене болота багато на рамі, зараз то що гарно повимиваю.
Ну, а потім будь мотор мили, та?
Потім мотор знизу пить і потім сюди їду пацки вже мені зверху ще та поцілують, як салону.
Ну, а потім їдемо зуби рвати.
О, старий, нині будеш.
<laughs>
А чого се перестав сміяти?
Заїжджай, діду.
Їдемо, бо в нього вже настрій пропав. Подивіться, братва, яка тут мийка. О, парадокси підняв, ні?
Ах, це зараз що ще повимиваю, старий. Льоха буде знизу чистий. Що консервація на подвір'я ніякого болота.
Диви.
Скінчилося.
Дивіться.
Рідна милосердна.
О, все, і можна мити спокійно.
Знаю, а я. А знаєш, скільки під захистом масла є, то можна ще ті машини змастити обробити. Але то все красиво.
О, дивіться. Все, тепер можна елегантно мити.
А я? Я не знав, що тут таке є.
Знимки, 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 як завжди.
Що як має бути?
Ну.
О.
Машинка вже стоїть дибом, скоро буде сімила. Та нічого, що, машинки стоять, та треба зараз їхати вже до дантиста.
Лишай машину.
Там до дантиста на 6 вечора записаний.
Та я?
Нічого, ми перенесемо.
Там люди, Льоня, на 6, тільки на 6.
Воно посунеться.
Ти на шосту записував, бо ми мали їхати одну машину, ми приїхали двома. Ми тут лишаємо і ми їдемо.
Треба контролювати процес тут всім.
Я пацан довіряю.
Чуєш, Льоня? Він вже починає то все перекидати на потім.
А ти ще будеш видіти, як прийде, во, 10 хвилин до зубного, ми його не знайдемо.
До 6 почекай.
Маленький, але ти ся не бій, дивися. Кавалерочка, я вам скажу, ми хотіли полікувати йому ті зуби, він каже, ні, я хочу рвати.
Я не буду лікувати і все, я краще хай вирвуть просто ті пеньки.
Там гриби ще є.
Хай будуть, мені страшно.
О, я не можу з нього. Давай полікуємо тобі.
Я лікувати не хочу, просто не хочу, Льоня.
Що ти стільки день даєш?
Ну що робити з ним?
Ти нині прийдеш до дантиста, не на шосту, ти будеш мій бобі колись передній зубі не будеш маму закушував.
На 6 вечора. На 6.
Будеш ясними, як повириваєш?
Хай ясно ми буду, один хай забере і все, один.
Як один.
Один.
Що ти думаєш?
Просто думаю.
А чого ти се не смієш, ніби?
Ти щось ненька сі взагалі не смієш?
Просто щоб жити, думаю.
А що ти же щось нині не блатуєш, не стартуєш, щось такий тихенький стов? Що тобі є? Що ще боїш?
Так.
Що нині десь, може, до зубного їдеш? Все буде добре, малий, та він тобі його наркоза дасть на...
Кавалерка, я вам скажу, ми взагалі тільки погодили йому там якісь два вирвати, він хоче, бо вони ж там його болять,
Два зуби.
Ти в то віриш?
а він хотів всі повитягувати.
Я тобі говорю, там дома ще не обійде.
Ну. Обійдеться.
Він сяде на крісло, там мінімум 4 піде спати. Мінімум.
Ну, та, і то там добро.
Я навіть не говорю за передні. Я навіть не говорю за передні.
Я трогати не буду.
А я, от я так думаю. Я не беру щипці в свої руки.
Але того болото купа, ні?
Я там що масне. Треба якусь таку хіматуру, воно то що прожідало, чуєш, чоловік?
Ну.
І там і трава, і солома.
Та тобі що, на тиждень часу і знову буде в болоті?
А на тиждень і на тиждень у неї мастила відміти. Болото там не є страшна річ. Я не знаю, бо ще зараз не бачиш.
Страшне.
Засрано.
Але зараз буде все файно, буде чистенько.
Аж всі страшно дивитися.
Що там, Лена, чистота і порядок?
А, ще вона зараз ще ціло.
Та ти що?
Нова машина.
Та ти що, дивись на фільтр, диви.
А, що то, а фільтр так утіко поміняний?
Як з салону. Ні, ну все одно вимили так подивитися. То сюди все білим блиститься.
А, там то так, ні, не буде, ти що?
Пока професіонал.
Буде елегантно.
Ні, ну моцно, моцно Назаре.
В разі чогось хто би питав, де є хлопак. Біля карателя зразу збоку.
Та, біля карательєра зразу збоку буде.
Зразу збоку, так от заїжджайте, молодіж, і все.
Десь.
То суто для наших підписників, хто буде хотіти таке саме собі зробити?
Так. Днище помити, фан видите, то якраз та апаратура є, що підносить, що як має бути.
Рекомендації від нас.
Так, рекомендації від нас, молодіж.
Але буде тепер то ляля, ні.
Там, де кар-ательєр, то ви всі вже маєте знати.
Ну а як?
Так що, щоб не перепитували, а хто хоче помити, то заїжджайте і мийте.
То ми вам
Що там, маленька знову на морозиві, та?
А як там таку жару жірку морозу з'їсти або пити зимний квас, або зимне пиво.
Ну. <laughs> Німець пішов якщо до заправки, купив морозиво, але
Та якби міщу, то не палкує.
Та німець тут.
щось він зовсім не сміє, ненька.
Що ти, старий?
Ну мені не смішно мені.
<laughs> Йому не смішно.
Він плах хлопці два я до Радехова по морозиво піду, щоб до зубного не йти.
100%.
А ти там файно все сьогодні, це може хімчистку зроблять.
Він собі охолоджуючи взяв.
У мене хімчистка зроблена, що ти хочеш?
Ну хай передивляться, діда.
Та добре, я навіть кажу.
Чуєш, він відкидає на максимум, щоб ми не їхали.
Так. Але він не розуміє, що ми не на одній машині. Навіть скажу робити хімчистку, я лише і ми поїхали.
Назару мойку треба.
Та не треба йому.
Чию мойку?
Помити машину треба.
Нормально.
Машина блистить, що ти хочеш? Малий, один день вже не спетляєш, день не лягаєш на стіл.
Йдеш?
Задом три дати.
Задом?
Щоб ще задичу помили.
А. Вперед вже помили, що задницю мають помити.
Так, так. Щоб вже все було солідно, щоб ти не знімав, там болото було.
Я найду по-любому.
Угу.
По-любому знайдемо щось.
Там будь-яка так. Давай трошки посмійся, як ти так не любиш, так на свої всі 15.
Я не хочу сьогодні сміятися.
Давай, братан.
Я не хочу сміятися сьогодні.
Що ти собі взяв, щоб охолодити трошки ту щелепу?
Та треба у нього.
Ти йому сам довго-довго мий, братан, щоб все чітко було.
<laughs> Так до годинки сьомої, та.
До сьомої можеш мити.
А ми їдемо і так все.
Коротше, ще зараз задницю помиють. І все, і можна заганяти до пацанів, мити сам мотор. І буде чичаляля.
А ви холодильники продаєте?
Яка саме висота цікавить?
1,50 м.
Пацієнт.
1,45 м є якісь невеличкі вони.
Вже якісь холодильники пробиває.
А можете до Турківського району завести?
Якщо ви будете завезу, Там доставка буде, не знаю, десь поза 500 гривень.
Та добре, добре, добре.
Куди?
Та чекай.
Та лікар приїхав.
Я не буду зараз тут.
Куди лікар приїхав?
Ні.
Куди?
Я сказав ні.
Він не визов, приїхав сюди.
Я включив йому вже той кондиціонер трошки його охолодити.
Він ще їде начальник туди, та.
О, вже їде? Що там? Кінчив?
Що кінчу чітко, чекіляля.
Йдеш мити мотора, та?
Та, ще їхати помити мотор.
Яке воно то Назаре?
Ну покажи, покажи.
А ну чекай.
Вимити.
Ого, ого.
Поїхати обробити дно, ладно.
Але вже все блистить, Льоня. Ти мав мотор мити.
А як же? Помили мотор, але знову треба мити зверху, бо що каже, що поза хляпом. Я кажу, як зверху, то вже помийте в салоні. Ну а що?
Ага.
Повністю комплекс.
Хай
Вже що по...
Завжди купа машин, не?
зроблять все.
Ну, показує то, скільки що ти не говорив, але є машини.
Така бешка стоїть.
Ну.
На яких титанах, не?
Резина така, як в мене Жигулю.
Кар ательєр, самі міцніші хлопаки.
Ну, вищі, та них ту машину.
Яка блисне.
Братела, мотор мені візьме файно?
Олег.
Давай, Льоня, відкривай, подивимося під мотор.
Йоп.
Йо.
Та ти що?
Диви, кожний дрот і кожний патрубок видно.
Як нова машина.
Я в шоці.
То чистеньке.
Три.
Ото я розумію рівень.
Ото.
Дивись.
Яка красота.
Ну?
Як з салону.
Кавалерочка, як вам? А ну то проголосуйте нам, будь ласка.
Бомбово, бомбово, Назаре, блядь.
Я думаю, максимально бомбово. Це блистить.
Я в шоці, результат дивує.
Бомбез.
100, 100, 101, так?
Зі 100 мільйонів. Дивись, що кожний того, що видно.
Що шумить, гудить, робота кипить, ні?
Ма навіть коли перекурити, двічі хлопці оглядуть має тут.
Та купа машин, слухай.
Ну, тут, а там ще на стоянці тільки стоїть.
Страшне.
Двічі, полірують, миють, фари, туди-сюди, що поїхало.
Робота йде.
Ви це подивіться, скільки тут машин, молодіж.
Ну,
Купа машин.
робота йде повним ходом.
Робота йде повним ходом.
Так має бути.
По-любому.
Самі кращі.
Та посмійся, братан. <laughs> За 2 годинки ми їдемо.
Навіть менше може. Ну зараз зразу, навіть не треба, зразу прямим ходом туди.
Та ні, та Льоня, треба поїсти.
Братик, вже 3:30.
Я знаю, що 3:30.
<laughs>
Ще трошки, хлопці, ще чуть-чуть.
Ще трошки. Все остальне, кавалерочка, буде в телезі. <laughs>
А там будуть нині, будуть Львів евакуйовували. Бо німий пішов до одного.
Брат, ну але зі 100 тільки 7 виживши.
Та як зі 107, ну як так може бути? Я мужик трохи чи ні?
Ти зараз асфальт постираєш тут.
Коли ти ним був? Коли ти ним був? Хлопці, про що йде мова? Подивись на себе, а ти ж погрижів ще більше.
Мені перед собою буде стидно, якщо забоюся.
Я боюся, ти ж кілька раз тебе...
Забоюся.
Дуже прошу, будь ласка, просто біля мене хтось станьте, один за руку, один збоку, дуже прошу.
Ми пішов, тато, мама, ти хочеш, пішов.
А ми.
Ну я буду для кавалерки з ним кував, якщо лікар дозволить.
Льоня,
Я буду в тому випадку, якщо мені хлоп дає щипці.
Назаре.
будь ласка, просто за руку потримати, один справа, один зліва.
Та як він каже.
Чуєш, але один плюс буде, Мар'янка буде збоку.
<laughs> Ну, а є хто?
Ми не лікарі, Назаре, так як він говорить.
Вона є помічник,
Помагаю.
Помічниця, асистент.
асистентка.
Я прошу просто постояти.
Та йди лісом, блядь.
Постояти, я буду стояв збоку, але я буду знимкував.
Так як ти кажеш, ми не лікарі.
Мені погано вже.
<laughs> Що буде під дверима?
Нормально, малий ти.
Кавалерка, вгадайте, де ми зараз є. Та ти що, як тут класно, ні?
Ну.
Який тут дизайн.
Місцевий ти знає.
Хто місцевий, той знає, ні?
Так, а 100% усі то йде.
А ну то я лишу зараз віконечко і вгадайте, де ми прийшли поїсти, молодіж. Я думаю, що люди догадаються, які більше.
Дуже файно. Так.
Та, то вони всюди ходять, знаєш, лазейки знають.
О, це взяли таку поляну накрили.
Отак от я вам показую, отако, о.
Ну.
Маєте вгадати, де ми є. Давайте, хто вгадає. Ну що, заїхали перекусити, так?
Угу.
Ну а як?
Що ти собі там взяв?
Я з'їв вареники, з'їв борщ і з'їв салату.
Там.
О, так.
Я взяв зупу з фрикадельками, салат один, салат другий, бульба. Того. <laughs> І шашлик.
Йо, то я думаю, то пів стола на його. Малий, то як то так сі стало? А ти що їсть? Ти що дурний? Та ти зараз доктору як відкриєш морду.
Слухай, та там зараз позалізає поміж зуби то все їдло. То він всі зараз буде беков.
Чекайте ще.
Що?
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 Що, буде ще такі
Не факт.
Що каже,
Не факт, кажуть,
варіанти?
не факт.
не факт, що ми поїдемо?
Ні, старий, ти сідаєш в машину, ми тебе веземо.
Та.
Ти хочеш чи не хочеш, не забарив?
Кум, ти що там собі взяв?
Я картопельку з відбивною, борщик, олів'є і печінковий торт.
Ну то файно. Братва, ви тільки не подумайте, що я багато жиру, <laughs> просто я так набрав, бо я щось думав, що буде мало. Але я поділюся зі всіма вами. Кусок тобі шашлика, кусок там німцю і все.
Я не хочу.
Німцеві не можна, бо ще
Ні?
Задри, дай Боже, шашлик твердий.
може бути травма.
Треба до дантиста вести. Що?
Буде боліти.
Кавалерочка, дивіться, які смаколики ми маємо. Все по-домашньому, по-домашньому, так?
Але то смачно. Дуже смачно зараз.
Ну що, всім смачного?
Смакота.
Дякую.
Дякую тобі теж
Тобі теж.
І кавалерочка, яка теж їсть, теж всім смачного.
смачного.
Він навіть не хоче їсти вже, молодіж. Знаєш, коли дуже переживаєш, то їсти не хочеш.
А як то зразу в туалет кине?
А як він перше кричав, їдем їсти, я вже не можу, я голодний.
Наркоз візьме, ти ще досі думаєш, без наркозом би робили?
Кавалерочка, ви не пропустіть.
Я боюся, діда.
Кавалерка, то буде щось чимось, я вам повідаю. То буде біда.
А головне, знаєш що, щоб його лікар не вигнав.
Кум, та зали.
Я думаю, не вірно. Ми дамо, ми 300 гривень дамо, скажемо, він трошки каже, він трошки щось має до себе, каже, то я ще не дивуйте.
Ти знаєш, який він, блядь, панікер.
Та бо діду, бо сім людей зі 100 виживають в тій ситуації.
<laughs> Коротше, бери їж.
Я не хочу сот.
Дивіться, який шашличок.
Що, файно є, хлопці, їмо, бо нема часу.
Смаколики.
Все.
Та, їмо, бо ми маємо
Нема часу, треба вести.
Вот.
скоренько з'їсти і на шосту ми маємо бути там.
Та чекай помало. Та помало їж ти.
Сиди, що ти не жереш, повір мені.
Чекай, зайшли, вийшли, вкололи і вирвали і пішли.
Та.
Зайшли, вийшли, зайшли, вийшли, кололи, пішли. Ну, ножей наш так не було.
Льоня, не дай Бог, що там мені щось буде фігово, ми виходимо зразу.
Куда?
Якої гри?
Ми виходимо з одного.
Кої гри? А ти при дверях?
Чуєш? Дивись, ти це назамовляв, я не знаю наскільки.
Кому ти лишаєш?
Кому ти лишаєш?
Хай буде, я
Тут свиней нема.
Бери їж, навіть ту зупу не доїв.
не хочу, я з'їв все, не хочу.
Ти після зубного будеш ївши?
Десь Назар того. Ви йдете до доктора, я стою на виході.
Ну. Угу.
Якщо він йде від доктора, виходить з гри, ти мені маяк, він виходить з двері, зразу вже дантиста не треба.
І вертається з...
Воно само всі само посипе.
Сука, от сьогодні те як шакали роблять.
Нічого.
Ти маєш ті зуби витягувати.
Максимум два з тої його сторони.
Маєш всього 15. Я дантисту скажу, викорінювати все, верхню щелюсть, все, нема.
Хай собі рве, так я максимум два зуба і все.
Та тихо, бо я тут не чув.
Ти ще мету не чули?
Ти тобі потім зробимо на корегу, гарно
Я не
Я
вчіпи.
хочу, я так не буду.
Я собі уявляю, що буде під дверима. Я отвечаю.
Та Назаре, та він, знаєш, як то колись...
Мені здається, що я зараз на турі вийде з гри.
Да. Знаєш, як то колись мама водила?
Ну.
Плат дістав і пішов все одно рвав. Ти там що ж?
Хай попробує колоти, все, йдемо.
Та бачиш, він вже зубочистки їсть.
Тебе не візьме анестезія.
Ну, жри.
Тихо, тихо, де ви то все складаєте?
Як Назар, та ми в буфеті, то ніхто за тобою не прибирає, що самому треба носити.
То не треба лишати?
А я, певно, ти зараз должен по хребті душу одно будеш носити. Йо.
Можеш таке підносити, а, то таке, як його, як.
Та їдай.
Таке, як їдальня, так?
Ну, малий, бери того
Ну, столом.
Да беру.
тарелі, йо.
<laughs> Він вже нічого не хоче.
Думаю, ти того візьмеш на брата, ні?
Старий, ще 50 хвилин.
Я бачу, що 50 хвилин, неси, будь ласка.
Що, кум, давай.
Неси.
Брат, може якусь таблетку дати?
В натурі, я йду зараз в аптеку по заспокійливе.
Що там, діда, файно си наїв?
Файно, файно, Назаре, але давай будемо мати суд, йо, по коні.
Головне не заплакати.
Німець! Дивися сюди.
І саме головне не заплакати, щоб я не вмер, щоб інсульту в мене не було.
Ти сідай в машину.
Чекай трохи, я всю жизнь петляю від тих зубів.
А тепер зуби спетляли від нього. Вже не маєш, давай.
Та почекай! Ну почекай чуть-чуть, ще ну 2 хвилини просто
Та ти?
Тихо.
посидимо, їдемо.
Давай, 10, 10, бо ти зараз тут ось зуби ті лишиш.
Ну почекай.
Так, зараз чекай, хвилину ти сидиш і ми їдемо, так?
Так, хвилину часу, дайте подумати. Тихо, будь ласка.
Давай, потім буде хвилина мовчання, давай.
Давай, їдемо, бо нема часу, там що зараз раз станешся, файку заб'єш і все.
Йо.
Йо, сідай. Тихо, тихо. Ціла бригада прийшла його підтримувати.
Ой, боже, та як Мар'яна родила дома стоїмо. Йо, давай, Мар'яна, давай, такого, 15 хвилин, я вам забор даю вам вже. Що
Я ще
Та
чекай?
зараз не піду.
пішли, та що будеш?
Ходи.
Ні, я не піду, я зараз не піду.
Як не піде?
Я не піду.
Чекай,
Мені треба обдумати ще раз ситуацію.
Ще ту люди не чули, ще ту люди не чули в селі, що
Я піду.
куди ти йдеш?
німий зуби робить.
В туалет і подумати.
Чуєш, ти кум його втримай, бо зараз ми будемо його шукали вже не знаю де.
Я зараз підійду, ви заходьте, я після вас.
Ні, пішли.
Я не хочу ще, ні.
Ти не можеш бути після нас, бо тому що то тобі треба робити.
Я не хочу.
І тут такі лялі ходять, бо казали, що німий секунд.
Хай буде, я не ссику, мужик, не треба обдумати.
Ти пішли.
В моменті не мужик.
В моменті мужик.
В моменті не мужик.